Трамп відчуває, що тільки європейська оцінка його дій є значущою оцінкою. На всіх інших, в тому числі на американців, можна наплювати. Взагалі, на цій вчорашній прес-конференції, де він наговорив, що Україна жалюгідна, що Зеленський почав війну, а не Путін, що Путін, якби хотів, всіх би завоював і так далі. Оце питання було десь четвертим чи п'ятим про Україну і про Московію. Найголовнішими питаннями на цій прес-конференції було те, що Трамп оголосив про введення Національної гвардії до Вашингтону, столиці Сполучених Штатів, і оголошення у Вашингтоні комендантської години. Це все у відповідь на вбивство місцевими наркоманами якогось айтішника, теж планокура. І Трамп сказав, що дуже великий розгул злочинності, і навіть показував журналістам фотографії, які нібито доводять жахливий стан злочинності у Вашингтоні. Одразу після прес-конференції журналісти з'ясували, що за даними поліції у Вашингтоні найнижчий рівень злочинності за останні 30 років. Потім вони загуглили фотографії, які роздавав їм Трамп, і з'ясувалося, що це фотографії зовсім не з Вашингтону, а з якогось іншого міста Сполучених Штатів, куди Трамп Національну гвардію не ввів і комендантської години там не оголосив. Вже багато разів Трамп показав себе як хаотичну людину, яка не тільки некомпетентна, а яка провадить зовсім непідготовлені зустрічі з іноземними лідерами і непідготовлені прес-конференції. Його апарат не готує для нього матеріали, тому що не знає, про що саме Трамп буде говорити цього часу, і, можливо, в останню секунду роздруковує якісь фото на принтері. Трамп – це найбільш хаотичне, некомпетентне і спонтанне керівництво Сполученими Штатами, можливо, за всю їхню історію. Обурений злочинами наркоманів у Вашингтоні, Трамп на цій самій прес-конференції оголосив, що полегшує обіг анаші у Сполучених Штатів. Тепер їй буде значно легше придбати і значно комфортніше курити, ніж при демократах. Гадаю, одним з наступних його кроків для того, щоб остаточно закрити тему з плівками Епштейна, буде легалізація педофілії у Сполучених Штатах. Тут та сама логіка. В педофілії звинувачували трампісти демократів під час виборчої кампанії Трампа. Це була одна з головних тем. Тепер в педофілії звинувачують самого Трампа. Отже, її потрібно легалізувати. Тоді не буде в чому звинувачувати.